Христос воскрес, воістину воскрес, дивна звістка не змовкає, грає сонця каміне, всі ми радісно співаєм, що Ісус Христос воскрес, ласкаве сонечко світить з небес, Христос воскрес, воістину воскрес, ласкаве сонечко світить з небес, Христос воскрес, воістину воскрес, в храм усі ми поспішаєм, Пасху радісно зустрічаєм, хай летить у небеса пісня слави для Христа, ласкаве сонечко світить з небес, Христос воскрес, воістину воскрес, ласкаве сонечко світить з небес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес, Христос воскрес, зазвучала вість благай, правді Божій звеселіться, правді Божій просвітіться, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес!
Пасхальні дзвони величально грають, відкриті в небо царські врата. Христос воскрес, піднесено співає вселена вся, зустрічаючи Христа.
Христос воскрес на Україні, дзвони дзвонять. Це ж у нас великий день, народ будеться спросоння і лунка гучних пісень.
Люди, браття, наступив день великий, день спасіння, світло Пасха, Воскресіння. Христос воскрес, святая Пасха, душа співай і веселись, і разом з Господом воскресним в обителі святі зіймись.
Заграли дзвони великодні, засвітило чудо всіх чудес, що встав, що встав із гробу Син Господній, Христос воскрес, воістину воскрес.
Пасха світлий день Господній, торжество торжеств сьогодні, святе чудо Воскресіння, свято нашого спасіння.
Дивне свято Великоднє, лине пісня із небес, Христос воскрес, над селами, над містами, лине пісня до небес. Поспішайте, люди, в храм, бо для вас Христос воскрес.
Христос воскрес, співають гори, радіють доли і моря, Пасха свята, забулись гори. Радіє вся цей день, радіє вся земля.
Молодець. Так,
Нехай духмяно пахнуть квіти, нехай почує Божий край, як на землі співають діти і звеселяють рідний край.
Христос воскрес, яка велична днина, яка любов і ласка, і краса, віддав Господь улюбленого Сина свого, щоб людям відкрив небеса.
Нехай погляне Божа Мати на нас із осяйних небес, зібрались діти, щоб співати Христос воскрес, воістину воскрес.
І з Христовим Воскресінням щиро вас вітаю! Щастя, радості, здоров'я від душі бажаємо! Христос воскрес!
Воістину воскрес! Пташиний весело звучить, небо синє пісенька летить, і радіє пісні вся земля, ріки, гори, доли і поля. Пасха, Пасха, знов до нас прийшла, світло й радість людям принесла, всюди чути світлий передзвін, всій землі дарує радість він. Пасха, Пасха, знов до нас прийшла, світло й радість людям принесла, всюди чути світлий передзвін, всій землі дарує радість він. У травиці радощі гуде, і душі струмочок так тече, і шепоче тихо трава, разом з нами пісні слова. Пасха, Пасха, знов до нас прийшла, світло й радість людям принесла, всюди чути світлий передзвін, всій землі дарує радість він. Пасха, Пасха, знов до нас прийшла, світло й радість людям принесла, всюди чути світлий передзвін, всій землі дарує радість він. День чудесний день радості, на столах стоять пасочки, пиріжки, медові крашанки, для усіх людей для радості. Пасха, Пасха, знов до нас прийшла, світло й радість людям принесла, всюди чути світлий передзвін, всій землі дарує радість він. Пасха, Пасха, знов до нас прийшла, світло й радість людям принесла, всюди чути світлий передзвін, всій землі дарує радість він. Христос воскрес! Воістину! Христос воскрес! Воістину! Христос воскрес! Воістину!